Маус на респі просто стоїть, куди ти їдеш? Що ти робиш? Що ти робиш?
А ти скот їбаний.
Якого хуя?
Я тобі кажу, ти скот їбаний. Поїхав придурок на гору, ти встав нахуй стоїш, бля, не можна було зайняти, блядь? Щас би я нахуй під'їхав, поїхали би виїбали гору, бля. А тепер нахуй хуй соси.
Чи я маю їхати на гору?
Бо її треба зайняти, що ти маєш її їхати, блядь. Якби я був перший, я би поїхав.
Ти нормально можеш говорити?
Не можу, блядь, бо ти бой пройобуєш, дебіл.
Блять, іди нахуй, чуєш?
п'ятдесятипроцентна хуєта танкова, блядь.
А в тебе скільки?
Ну, подивишся, скільки в мене.
А якщо в мене більше, то ти сосеш?
Да. А якщо у мене більше, то твоя мама шлюха.
Іди нахуй.
А що таке, я щось не поняв.
Ти уйобище танкове чисте. Знаєш що? Бо ти не вмієш говорити навіть. Схуялі я на тайпу картонному маю їхати сам перший займати гору.
Та нахуя її? Ти зараз вже їдь, коли я за нього. На, нахуй її, бля, в кінці бою її треба займати.
Наху... На... Нахуя мені їхати? Їдь соси вперед собі сам.
Що? Ось, я ж, ну, знаю, що там сидить п'ятдесят процентів долбойоб, ну, то есть ти. Типа, що, що я питаюся кому доказати, типа, ну, тобі...
Ну в тебе, в тебе, в тебе скільки? сімдесят п'ять? Скільки в тебе?
Ну, по, ну подивишся після бою, що я тобі буду казати.
Нахуя мені тебе дивитись?
Але диви, дивись, тільки не тікай з взводу. Поговоримо.
Давай. Якщо будеш адекватно говорити. Ай, блядь.